Всім привіт! Це канал Handmade Racing. Сьогодні ми знімаємо огляд на Мерс Ігоря Дробаха. Це трушна стенсуха з однаковим фітментом в коло. І вона на статиці, тому з вас лайк авансом. Ну що ж, ми починаємо. Як ти встряв у стенс і всю цю двіжуху з тачками?
Гаразд. Ну дивіться, у мене був товариш, він мене покликав на зустріч, вона вже була тоді на койлах та на дисках, тільки інших. Я приїхав, мені сподобалось. Через 2 місяці я вже був у фільмі та був на фестивалі «Зміна сезону».
Чому за базу ти обрав саме Мерса, а не якусь популярну платформу типу Гольфа?
Volkswagen Golf – це дуже класна платформа, але вона дуже вже заїжджена і у всіх. А ця автівка була в мене вже моєю, та я вирішив її зібрати так, як я її бачу, та хочу, щоб її бачили люди у суспільстві.
Які взагалі існують варіанти тюнінгу мерседесів?
Так, ну перше, це ми почнемо з самого найкращого, це AMG. Друге, це Brabus. Третє – це Вальт. Четверте – Лоренцер. Та там дуже багато інших, але там вже, ну, шляпа повна.
Чи змінилось якось твоє відношення до марки, поки ти володієш цим екземпляром?
Та ні, в мене всі автівки Мерседеси у моїй сім'ї, та і у мене Мерседес.
При яких обставинах ти заволодів цим кузовом?
Та ця автівка покупалася на перепродажу, а потім я подумав, треба покрасити, треба поділати, та і я вирішив її собі залишити і зробити стенс
Чи має цей проєкт якусь філософію?
тільки для мене. І все, ну, філософії какової стенсі та й нема. Це автівка, яка зібрається для себе, як ти її бачиш, як ти хочеш бачити. Для мене це автівка, можна сказати, яка Hot Wheels. Маленька, але тільки в чуть більшому розмірі.
Наскільки практично їздити такою машиною, в яких найжорстких локаціях ти була б?
Стенс – это практично, стенс – это комфортно.
Канони чи все ж таки власне бачення?
Власне бачення.
Тільки.
Чому саме такий фітмент, а не тукет, як зазвичай будують мерсі стенсів?
Тому що тукет колеса варки не змогли ми засунути. Та і прийшлося зробити фітмент такий, який зараз є. І вона зібрана на без проставок та фітмент такий, який є. Надо свет включити минуту.
Так. Який конфіг підвіски та яким чином ти занижав її?
Конфіг — це стойки Джум, який був куплений з китайського сайту, з першого, який мені попався. Пружини 60 кг в круг. Ну, кастом подвіска, кастом рычаги, кастом кулаки. Все кастом.
Скільки сетапів було відбудовано, поки не прийшов до цього вигляду? І скільки часу пішло на будівництво?
Ну, дивіться, це другий сетап, можна так сказати. Перший був на інших колесах. Зараз другий. 3 роки я потратив, щоб зібрати так, як вона зараз виглядає.
Багато, багато. Які параметри підвіски вийшли? Скільки градусів розвалу і які ремгепи?
Ну, дивіться, 9,5 круг розвал. Ну, там, 9,5, 9,6, як вона стоїть. 2,5 кліренс, поддон, земля і фітмент я ніколи не міряв. Ну, тільки, напевно.
Виворіт повний і чи чіпляє передні арки при повному вивороті?
Виворіт повний, арки цепляє, ви можете побачити на крилях. Ну, і інколи.
Розкажи про колеса, параметри та гума.
Колеса кастом, центра завод. І тому що я хотів зібрати колеса, як я бачу, на стоковому центрі. 9,5. ЕТ я никогда не знаю, не мерил, потому что мы его собрали так, как оно было, из того, что было, ну, можно сказать. 9,5, 215, 35, 18.
А вона повністю фарбована?
Ні, криша тільки. Криша і пройоми.
Який мотор і коробка?
Мотор 111, 2 літра, атмо, механіка. Ну, це зараз. Напевно, у будущому буде інший мотор вже стояти на ній, і це буде дуже, ну, можна сказати, кастомний мотор.
Чому не шаган?
Мені не подобається. Ну, це японська, а це німецька автівка.
Які?
Напевно, ну, вона як не складається, тому що, ну, в мене є свої паралелі, які німецьке, японське, ну, і воно не складається.
Які на тачці є ніштячки?
Ой, та їх багато. Ну, флагшток, подстаканник, американський бампер з катафотами, американська ляда, ну багато іншого. Ну, маленький круг людей, який не вхож в Мерседес-тусовку, вони не відрізняють. Для них всі автівки однакові, але ті, хто знає, ті поймуть.
Як часто ти їздиш на цій машині?
Ну, дивіться, за цей рік я виїхав на ній третій раз, а за прошлий рік я виїжджав, напевно, 10 разів десь. А так вона стоїть. Ну, це дуже такий пікантний вопрос, тому що якщо побачить жінка моя, то мені буде торба. Ну, так як мій телефон зайнятий, ну там написано, в принципі, цифра, яку я потратив. Ну, я думаю, десь більше. А давайте ви напишете у коментарях, скільки я потратив.
До якого ідеалу прагнув і чи прийшов з цим кузовом?
Ну, напевно, до ідеалу я ще не прийшов, тому що треба фарбуватися, треба перебрати диски. Ну, напевно, скоро я прийду до цього ідеалу.
Що хотів би ще до неї додати?
О, напевно, інший віз, інші центра, інший салон, інший колір, інший мотор, іншу підвіску. Напевно, ну, тільки кузов залишиться, все інше буде мінятися.
З якими проблемами зіткнувся ти під час будівництва?
Ну, це Мерседес, це велика одна велика проблема, яку, напевно, треба було вирішити, та і, ну, інтернет, ми всі знаємо, Інстаграм, Телеграм, ну і все, почалося шукатися якісь рішення. Ну і нічого не зійшлося, та і прийшлось, ну, цими руками, моїми товаришами питатись лепити все з цього. Щось вийшло, напевно.
Чи задоволений ти результатом?
Ні.
Чому?
Тому що ще йти, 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 і треба перекрас повний, треба диски, а це все час. А як ми знаємо, у стенсі ніколи нема предела, хочеться завжди тюнінгувати, чимось займатися. А треба час, треба гроші.
Кому ти хотів би сказати дякую з приводу цієї машини? Та й взагалі?
Напевно, у мене є знайомий, його всі знають, це Вадюс, Костя Бейкер, Пандорин, Ваня. Ну, можно сказать, всем ребятам нашего УПИТа, которые помогали мне собирать этот проект. Это благодаря, можно сказать, и им он собранный. Так если бы не они, то его бы не было.
А чи є у тебе бажання продати цю машину та купити щось інше?
Ні, ніколи не було.
Ні, немає.
Ні, ну, інколи буває, ну, та не можу її продати. Вона вже як член сім'ї моєї, і вона живе у нашій родині 5 років, та як-то не хочеться її продавати.
Дай пораду тим, хто хоче почати будувати подібну машину, або тим, хто вже будує, але сумнівається у якихось технічних рішеннях.
Ну, давайте я відповім так. В Україні вже є, тільки що я знаю, на цій платформі три автівки. Це купе дві і седан мій.
Пневмо чи статика?
Пневмо.
Ремонт на сервісі чи самому померти в гаражі?
Померти самому.
БМВ чи Мерседес?
Мерседес?
БМВістам подобається?
Ні.
Дітлахам подобається?
Так.
Велюр чи кожа?
Кожа.
Автомат чи механіка?
Механіка.
Радіти в «Жигулях» чи плакати у «Мерседесі»?
Плакати в Мерседесі.
Старі мерси чи нові?
Старі. С вами был и я. Всем пока. Стройте стенс, кушайте кашу, радуйте родителей.